І народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости, Господь всевишній страшний, великий цар усієї землі, Він підкорив людей нам і народи під ноги наші, обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив, зійшов Бог при окликах радості, Господь при звуках сурних, співайте Богу нашому, співайте, співайте, цареві нашому, співайте. Бо Бог цар у землі співайте розумно, Бог став царем над усіма народами, Бог посів на святім престорі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа, Він вищий за все. Великий Господь і вельми хвальний в місті Бога нашого на горі святі Його, велика радість у цій землі, гора Сеон з північного боку і місто Царя Великого. Бог у храмі своєму знаний захисник, бо зібралися царі, зійшлися до купи, побачили, здівувалися, злякалися і відступили. Страх обійняв їх і муки, і як у жінок під час родин східним вітром ті типу, потопив кораблі фарсийські. І Як чули, ми, так і бачили в місті Господа сил, у місті Бога нашого, Бог утвердив його на бійки. Ми роздумували, Боже, про милість твою посеред храму Твого, і яке ім'я Твоє, Боже, така й хвала Твоя, аж до краю землі повна правди і правиця Твоя. Нехай веселиться гора Сейон, і нехай радіть дочки народу Божого заради суддів Твої, Господи. Обійдіть навколо Сьогони і розгляньте Його, перелічіть вежі Його, зверніть серця ваші до могутності Його, щоб переказати покоління майбутнім, бо цей Бог і Бог наш по віки, Він буде провадити нас по вік віку. Слухайте це всі народи, почуйте всі, хто живе на світі, і прості, і знані, і багаті, і вбогі, уста мої промовлятимуть премудрість, і помисли серця розум, Прихилю вухо моє до притчі і на гуслях в пісні відкриваю загадку мою, чого боятися мені в день біди, коли вступлять мене злочинства, ті, що доганяють мене, Ви, що надієтеся на силу свою та вилучаєтеся багатством своїм. Людина ніколи не викупить брата свого, не дасть Богові викупу за нього. Дорога ціна, викупу душ їхніх, і не буде того повіки, щоб залишився хтось жити вічно і не зазнав смерти. Кожен бачить, що й розумні помирають так само, як і нерозумні, та безумні гинуть, і багатства свої залишають іншим. Вони думають, що до ми їхні вічні, і оселі їхні зроду, рід, землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч і після цього устами своїми будуть хвалити Його. Як овець полини їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними, сила покине їх, і могила буде житлом їхнім, але Господь спасе душу мою від пекла, коли прийме мене, не бійся, коли розбагатіє людина, коли примножиться слава дому, її. Бо коли помре, то не візьме з собою нічого і не піде за нею слава її, хоч за життя вона облажає душу свою і славлять її за те, що дожає собі. Але піде до роду батьків своїх, які ніколи не побачать світла. Так людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Бог Богів, Господь промовить і закликає землю і сходу Сонця і до заходу. Від силону велич краси його, гриде Бог наш і не мовчить, перед ним вогонь, що все палить, навкруги нього сильна буря. Він закликає з висоти неба і землю судити народ свій, зберіг до мене святих моїх, що вступили в завіт зі мною при жертві. Небеса проголосять правду Його, бо суддя цей Бог. Слухай, народи мій, я буду говорити Ізраїлю, я буду свідчити проти тебе Я Бог, твій Бог, не за жертви твої буду докоряти Тобі, бо все павлення Твоє завжди переді мною, не приму ні телят від дому твого, ні козлів із дворів Твоїх, бо мої всі звірі лісові, і тварини на всіх горах, я знаю всіх птахів, небесних і вся краса поля переді мною. Коли б я зголоднів, то не сказав би тобі, бо світ весь мій і все, що є в ньому. Хіба я споживаю м'ясо телят, чи п'ю кров козлів? Принеси Богу жертву хвали і виконай перед всевишнім обітниці твої, і призови мене в день скорботи твої, і я спасу тебе, і ти прославиш мене. А до грішника каже Бог: навіщо говориш ти про настанови мої, завіт мій, береш уста свої, ти з ненавидів настанови мої, і слова мої відкидаєш від себе. Коли бачиш злодія, то сходишся з ним, і з перелюбником спілкуєшся, уста твої невпинно злословлять, і язик твій сплітає підступи. Сидиш і наговорюєш на брата твого, і на сина матері твої зводиш наклеп. Ти це робив, а я мовчав. Ти гадав, що я такий, як ти, але я викрию тебе і поставлю перед тобою гріхи твої. Зрозумійте це ви, що забуваєте Бога, щоб я не зловив вас, і тоді вже ніхто не врятує вас. То приносить жертву хвали, то й прославляй мене, і це дорога, якою я явлю йому спасіння моє. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя, Твою прости провини мої, особливо ми мене від беззаконня Мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і рік мій повсякчас переді мною. Проти Тебе, єдиного я зрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у Слові Твоїм, і справедливий ти у присуді Твоїм, хоч був беззаконній зачатий Я, і в ріхах породила мене, мати Моя, бо ти істину полюбив Єси, невідомий та мудрості не мудрості Ти мені, окропи мене і сопом і очищуся, омий мене і становище від снігу, дай мені почути радість і веселість. І зрії кості мої упокорені, відверни лице Твоє від гріхів моїх, і прости всі беззаконня мої, серце чисте сотворив мені, Боже, і духа праведного він внутрі в моєму, не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого, святого не відніми від мене. Порни мій радість, спасіння духом мутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечистий навернуться до Тебе, визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже. Спасіння мого язик, мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і уста мої, скуся, болу Твою. Бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, запалення ти не бажаєш, жертва Богові, це духу покорений, серцем скорботним і смиренним ти не пордуєш. Ублажи, Господи, благовіння тим сьом, і нехай збудується і скіні і тоді буде вгодна тобі жертва правди, приношення всепалення. Тоді покладуть на жертовник вітя овців. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Божем. Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже! Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава Тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Що хвалися злодійством сильним і зловживаєш милосердям Божим кожен день, неправду висловлює язик, як бритва вигострена, таке твоє лукавство, Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову за зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому Твого, викориний тебе із землі живих, побачить, як це праведні в бояться, посміються над тобою і скажуть. Ось чоловік, що не в Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства Твого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мовлив, зелене дерево, в домі Божім, і вповай на милість Божу. Буду вічно славити тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене. Буду надіятися на ім'я Твоє, бо ти милостиві до праведних Твоїх. Сказав безумний, в серці своїм немає Бога. Розпусні стали, воїнників беззаконніх, Нема тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Нема вже такого, хто чинив би добро, нема жодного, невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають. Вони будуть боятися страху там, де нема його, бо розсипле Бог кістки самовпевнених. Остромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх, хто дасть і силу спасіння Ізраїлеві, коли поверне Бог із полону людей своїх, з звеселиться Ізраїль. Боже ім'я Твоє спаси мене і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою, вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і немає вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріплює душу мою, Він відплатив за зло ворогам моїм, істину Твої, Боже, ти погубиш їх від серця принесу жертву Тобі, і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо ти визволені від всякої скорботи, і на ворогів моїх свіли, водивиться око моє. Вислухай Боже, молитву мою і не зневаж зневажбання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу, від Твоєї моєї, і тривожуся від голосу ворожого, від утисків нечистивці, бо вони чинять мені беззаконня і воїнів і ворогу, як проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене, і я сказав, хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би, полетів би, як надалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене слабкодухості від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. В день і вночі вони входять його по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда, і не зникає їх з вулиці, насильства і зрада, та якби це ворог ганьби в мене, я стерпів би. Або якби це ненависник мій, величався наді мною, я не зважав би на нього, але ті, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з якими ще розходилися і додому Божого разом ходили. нехай загибель прийде на них блукавство у селях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, Господь почує мене. Увечері, вранці, в півдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром, душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і їх, той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття й не бояться вони Бога. Підіймай руки свої на невинних і розкверняй завіт його, уста їх масміш від масла, а в серці їх з бобам. Масніє коли вас слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа в скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму у побилі, кровожерні, підступні, не доживуть і до половини віку цього свого. Я ж, Господи, уповаю на тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і час, і на віки віків, Амінь. Аллилуйя, лилуй, аллилуйя, аллилу слава тобі Боже. Аллилуйя, лилуя, слава тобі Боже. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині по всіх час, і на, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкістий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкістий, безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкісті і безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині по усіх часах на віки віків. Амінь. Присвятай Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші. Владико, прости беззаконні наші, святі посвіті, і свяни наші, імені Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим, і новиді нас успоку, села везу нас від лукавого, бо Твій Царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, по усяк і, і на віки віків. Амінь. Коли сяде на престолі суддія, обступлять й ангела за труб, труба і запалає полум'я, що скажеш, душе моя, коли поведуть тебе на суд. Тоді люті діла, твої всі повстануть перед Тобою і виляться всі гріхи Твої. Тому раніше кінця взивай до Судії, Боже, очисти і спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Всі пильнуємо, зустріньмо Христа, золивою добрих дів та свічками віри світлими. Тоді сподобамося увійти в чертог його, бо ті, що поза дверима зостануться, даремно будуть Бога благати, помилуй мене і нині, повсякчас і на віки віків, амінь я лежу на ліжку безліч моїх гріхів і вже втрачаю надію на спасіння, бо сон лінив, кому приносить душі мої муку. Але ти, Христе Боже, що народився від діви, підійми мене, щоб я оспівав та прославляв тебе. Ospodi pamilu, i ospodi pamilu, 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 i ospodi ospodi pamilu, ospodi pamilu, ospodi pamilu, ospodi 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 pamilu, Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, Боже мій, ти як благий і людинолюбний. Виявив до мене безліч милостей, яких я не сподівався бачити. Чим же відплачу я за Твою благість? Господи мій, Господи, прославляю прихвальне ім'я Твоє, дякую за Твоє незбанене милосердя, дякую і за Твої незмірне дотерпіння, Ти тепер заступи й помилуй мене, покрий мене, владико Твоєю благодатію, щоб я не зрішив перед Тобою. Бо ти знаєш нестриманість сісла мого, знаєш і нерозважність розуму мого, відоме Тобі, і все судіє не мною, свідомо і несвідомо, зволі чи проти волі в день і вночі, в розумі і несмислено, тому як всемилости Бог, очистя в милості твоєї, і спаси мене, Господи, ради, святого імені Твого, бо Ти світло. І істина, і життя, і Тобі славу послаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.